Справжнє літнє тепло відчули криворіжці з початком червня. Суха і спекотна погода утримається в області всю першу декаду місяця, прогнозують синоптики. Спеку за попереднім прогнозом 10 червня має збити дощ. Про погоду на найближчі дні далі докладніше.
За повідомленням синоптиків Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, на завтра в області малохмарна погода без опадів, вітер північний 3,8 метрів за секунду, температура повітря вночі 14-16, день 30-32. На 7-8 червня теж малохмарна погода без опадів, південний вітер 5-10 метрів за секунду і на обидві доби на вихідні вночі 13-18, день 29-34 градуси.